Вітаю, з вами служба порятунку. Щастя — це лише мрія, а горе — реальність, писав Вольтер. Саме про жорстоку реальність, яка знову сколихнула усю нашу країну, і піде мова у сьогоднішньому випуску. Дивіться сьогодні у службі порятунку. Він тиснув на газ, вони кричали, він встигнув, вони ні. Їх 12, і вони ніколи не повернуться до своїх близьких.
12 чоловік это. І всі були розкидані, як м'ясорубка. Понимаете, що? Там страшне діло було. Очень страшне діло було.
Чому і надалі поїзди та автотранспорт не можуть поділити між собою дороги? Він стрибнув у потяг, що рушав, лише стоп-кран врятував його від загибелі та все ж не зарадив каліцтву.
Толкає мене в груди. Я ж не ожидав, я ж стою як у цьому. Все, я вилітаю з вагона.
Дивіться про конфлікт безбілетного пасажира з провідницею, що мало не закінчився смертю. Трагічне дежавю на Сумщині. Саме тут маршрутка, так само як і у жовтні 2010 року у місті Марганець, потрапила під колеса локомотива. Злощасний переїзд забрав життя 12 пасажирів, які 3 роки тому батьки втратили дітей, чоловіки дружин, а діти батьків. Чому вже вкотре ми не робимо жодних висновків з таких суворих уроків долі?
Над Білопільською школою того дня сяяло яскраве зимове сонце. На необладнаній зупинці о 14:55 біля школи до мікроавтобусу, що йшов за маршрутом Ганівка-Вирівська-Суми, сіло семеро учителів. За кілька хвилин на залізничному переїзді машину знесе потяг. 12 пасажирів загине на місці. Серед них четверо викладачів. Ще шестеро людей, які знаходилися у маршрутці, будуть доправлені до лікарні у надзвичайно важкому стані. Один з них помер уже в медичному закладі.
Вызов поступив 15:10. Як приїхали, ну що ми побачили? Ішли ми по полотну железнодорожному.
З правої сторони труп, труп, труп. З правої сторони вже внизу лежали пострадавші. Там трупи зажаті між маршруткою і тепловозом.
Почувши про жахіття, до залізничного полотна почали бігти жителі сіл Вирі та Білопілля. Під почорнілим уже сонцем вони побачили картину, якої не забудуть до віку.
12 чоловік это. І всі були розкидані, як м'ясорубка. Понимаете, в чому? Там страшне діло було. Очень страшне діло було.
Ну, я пішов туди, да, дійсно, я там пройшовся, подивився, розкидані всі, ну, там, ну, до неузнаваємості всі були. Було важко познати, де хто.
Серед розкиданих речей та обломків маршрутки лежали тіла найрідніших. Василь Гладенко до останнього не вірив, що його 14-річного сина, котрого він кілька хвилин тому провів на тренування, вже немає.
Боже упаси, я врагам не пожелаю такого, нікому в житті такого побачить. Зразу ж підбіг до переїзду, я не обратив внимання, дивлюсь, поїзд стоїть, а маршрутки як такої не видно. Думаю, де ж та маршрутка, може, валяється. Тоді тільки метрів 3 від переїзду біжу ж по цьому, по колії. Дивлюсь, лежить Андрюхин кошелёк, забрав кошелёк. І тут лежать возле його наколенники футбольні.
Шкільні працівники з жахом дивилися на трупи своїх колег.
Тамари Володимирівни розкидане абсолютно все, і вона лежала роздягнена.
На сільських кладовищах з'явилися свіжі могили, на них розмокла земля, вкрита вінками та букетами. А шкільні зошити та закривавлені речі продовжують валятися біля залізничного полотна. Білопільська школа не працювала 3 дні, бо навчати дітей було просто нікому. Місцеві мешканці неохоче говорять про трагедію. Надто болить. Але кажуть, що колись на цьому переїзді був шлагбаум. Після того, як його прибрали, тут вже траплялися аварії.
На цьому самому переїзді були загиблі. Ну тільки ж поубирали правильно, убрали шлагбаум, убрали прошлый год, хоч знак стояв «движение без остановки запрещено», а зараз і знак убрали.
Однак представники обласних управлінь інфраструктури та ДАІ запевняють, що насправді проблем з переїздом немає жодних. В усьому винен водій.
Установлена звукова сигналізація, світова сигналізація і, в принципі, до переїзду, скажімо так, ну, немає проблем з цим переїздом. Ось. Але, як ми розуміємо, це людський фактор.
Водій тієї маршрутки свою вину визнає.
С его слов, водитель якобы засмотрелся на какую-то уборочную технику, которая шла навстречу.
Более детально что-то, но я думаю, больше он, наверное, и сам, наверное, ничего не понял.
Однак у ДАІ зазначають, що чоловік лише другий день працював на даному маршруті. Він не був оформлений на роботу і з ним не було проведено належного інструктажу. Крім того, у водія місяць тому народилася дитина. Його дружина категорично відмовилася спілкуватися з нами перед камерою, а по телефону сказала.
Я нічого не знаю про трагедію. Я там не була, з чоловіком я не бачилась. Зв'язку у нас з ним немає. Ви пойміть, яке це горечко. І тим людям, які загинули, і нам. Нас Господь уже наказав.
Сусіди кажуть, що у чоловіка приблизно півтора місяці тому ще й пішов з життя батько.
А ви чули інформацію, що його батько повісився?
После Нового года как раз.
Попри всі обставини, чиновники стверджують, що фізичний та психологічний стан водія був задовільний.
На момент выезда есть отметка медика о том, что он проверил, что он готов и допущен к управлению транспортным средством.
Та чи можна покладати відповідальність і кримінальну в тому числі за життя та здоров'я стількох пасажирів лише на одну людину? Юристи запевняють, що за законодавством України є ще сторони, котрі мусять відповідати за трагедію.
В даній трагедії відповідальність повинні понести як мінімум троє осіб. Фізична особа, водій, який безпосередньо, порушивши правила дорожнього руху, фактично порушив і законодавство чинне.
Іван Боднарук, правозахисник, доктор права, професор, президент Академії правознавства. Вважає, що відповідальність за трагедію, що сталася на Сумщині, мають понести не лише водій та перевізник, а й відповідні контролюючі органи.
До кримінальної відповідальності також повинна бути притягнута адміністрація, а саме відділ управління, яке відповідає за місцеву територіальний участок дороги. До кримінальної відповідальності повинні бути притягнута перевізник, яка фактично випустила автомобіль без належної необхідної документації, і водій був неналежним чином оформлений на роботу.
Однак до перевізника ще ніяких санкцій застосовано не було.
На теперішній час ще цей перевізник Семенюта Наталя, вона не позбавлена ліцензії, тому що для того, щоб позбавити ліцензії, потрібно зробити позапланову перевірку.
Що ж до відрізку дороги, на якому трапилося непоправне, то за нього теж відповідальність ніхто на себе не бере.
На том участке дороги, будем говорить так откровенно, это не является аварийно опасным участком. Поэтому профилактические мероприятия проводились, но именно на железнодорожном переезде там, я же говорю, ничего такого нет.
Переїзд, на якому до певного часу нічого такого не було, став наступним у чорному списку.
2011 року в Україні під потяг потрапило 80 автомобілів. Як результат – 14 загиблих, 22 травмованих. 2012-го подібних аварій було 89, загинуло 12 осіб, постраждало 38. 2013-го під потяг потрапило 83 автомобілі. За висновками фахівців, у всіх цих трагедіях винні водії.
Здесь в основном играет роль человеческий фактор. То есть в основном при исправных средствах технического регулирования на железнодорожных переездах, то есть при работе световой и звуковой сигнализации, водители стараются проскочить на запрещающие сигналы, стараются проехать перед близко идущим железнодорожным составом. В результате мы имеем трагедии, которые уносят жизни и калечат граждан.
Тож далі виникає запитання: якщо неуважність водіїв набирає чимраз більших масштабів, то чи не стає людський чинник проблемою державного значення? Що потрібно зробити, щоб мінімалізувати наслідки такого зручного для посадовців фактора? Однак ніхто ніяких гарантій не дає.
Є інструкція щодо облаштування, і я вважаю, що на 2014 год, згідно з тими бюджетами, коштами, які будуть виділятися на Міністерство інфраструктури, і в зв'язку з тим, скільки коштів виділять, тож, можливо, будуть і облаштовуватися ці залізничні переїзди.
Поки чиновники будують припущення щодо облаштування переїздів, селяни чекають на зміни.
Відносно переїзду, щоб його, да, щоб його обладнали, поставили шлагбауми, поставили охорону, і щоб влада це все зробила, як це було раніше.
Так хай же щось теж зроблять, а поки ж таке буде. Щоб ви обладнали, так треба, да. Тому що
А ще постраждалі та родичі сподіваються на страхову компенсацію. Однак і ці надії можуть не збутися. Ярослава Худолій в аварії втратила найріднішу людину.
Просто был единственный человек, которому я могла пожаловаться. Сказать, что плохо. Ну, какие любые проблемы в моей жизни, на данный момент у меня была только мама.
Але коли жінка звернулася до страхової компанії, її чекала, м'яко кажучи, несподіванка. В страховій зазначили, що виплати проводяться лише за наявності квитка.
Только когда вот вы билет мне предоставите, что и будет в билете указано, что ваша мама ехала в этом автобусе. Вот там будет шифр, вот там будет билет. Погибли почти все. И мы что будем, побежим сейчас на ту железную дорогу искать эти билеты?
Від родичів, які не стали шукати квитки на місці аварії, правди тут не приховують.
Я им всем объясняю, что мы обязаны принять заявление, так как человек обращается, но сразу я им просто объясняю, что это дело бесперспективное, потому что в данной ситуации они не смогут предоставить билет.
Правозахисники зазначають, що насправді пасажири мають правовий захист, щоправда, не завжди про нього знають.
Страхові компанії, на жаль, в Україні не завжди виконують свої зобов'язання і таким чином, ховаючись за юридичними складовими, Вони стараються не виконати свої зобов'язання, за що, до речі, теж передбачено кримінальна відповідальність.
Більше того, у конкретному випадку постраждалі та їх родичі нічого доводити не повинні.
В принципі, ну, у даному випадку, якщо люди постраждали, і це зафіксувало вже міліція була зафіксована, або інші служби, МЧС зафіксували таку транспортну пригоду, то тут немає необхідності підтверджувати те, що людина була на цьому маршруті.
Наталія Гудима, президент Ліги страхових організацій України, член робочої групи при Комітеті Верховної Ради, що працює над підготовкою нової редакції закону України про страхування. Наголошує, постраждалі та сім'ї загиблих мають беззаперечне право на грошову компенсацію від страхової компанії, яка уклала угоду з перевізником.
Людина постраждала, це ж зафіксовано, що вона постраждала саме в цьому транспортному засобі, саме в цей час і в цьому місці. І тоді запитання, хто перевозив, тим більше номер цього транспортного засобу, водій, це також є.
Поки хтось домагається справедливості, дехто вже й не чекає. Нічого. Як ось цей чоловік, дружина якого загинула в тому злощасному мікроавтобусі. Ми, журналісти програми «Служба порятунку», просто відтягли бідолаху, який не хоче жити далі, від колії перед потягом. Чоловікові байдуже і до страхових виплат, і до людського чинника. Простий шлагбаум унеможливив би драму його життя. 12 жовтня 2010 року. Дніпропетровська область, Марганець. На переїзді без шлагбаума потяг протаранив пасажирський автобус. 45 загиблих. Офіційна причина – помилка водія. 13 жовтня 2010-го. Київська область, село Тарасівка. На переїзді з несправним шлагбаумом потяг збив машину швидкої допомоги. Троє загиблих. Офіційна причина – помилка водія. 1 грудня 2012-го. Волинська область, село Дерно. На переїзді без шлагбаума електричка протаранила вантажівку. Двоє постраждалих. Офіційна причина – помилка водія. Скільки ще потрібно трагедій, щоб представники влади взяли на себе відповідальність за людський чинник? Чи принаймні розділили б її з водіями, які, власне, прямо чи фігурально, теж загинули?
Заєць проти провідника. Ні, це не назва нового мультфільму, це реальна історія, яка закінчилася розчавленою кінцівкою та інвалідністю для безквиткового пасажира. За словами потерпілого, провідниця в пориві гніву виштовхнула його з потягу, коли той почав рушати. Тоді як версія провідниці кардинально протилежна. Подробиці дивіться далі.
Бутерброди, улюблені солодощі, теплий одяг. Пані Юлія збирається до чоловіка. Тепер без цього нехитрого ритуалу не обходиться жоден її день.
І рано мені вже дзвонить, а він ще каже, що я в лікарні. Якій лікарні? Чого ти в лікарні? Я попав під поїзд. І таке вже було состояние ніяке. Я згризлася, сплакалася. Ну, це не передати. Це хто не пережив, той не пойме цього. Це дуже, дуже важко.
До лікарні її чоловік потрапив ще наприкінці 2013-го. 29 січня він поїхав до Хмельницького, мав обговорити останні деталі свого працевлаштування. Пан Віктор – далекобійник, усе життя за кермом, тож запропонованій роботі неабияк зрадів.
Хазяїн автобуса домовився з ним, що він бере мене на автобус, хороший автобус, ну, комфортабельний. І все 8 числа, 8 січня, 14 я вже мав виїжджати.
На радощах чоловік побіг на вокзал, хотів швидше поділитися гарною новиною з дружиною. Від Хмельницького до його рідної Деражні всього 30 кілометрів. Зазвичай місцеві долають їх на приміській електричці або ж на будь-якому іншому пасажирському потязі, що курсує через Деражню. До каси за квитками йдуть нечасто, бо завжди можна домовитися з провідником.
Вони всі проводники знають, від якої станції скільки. Тому що ж вони роблять теж не один день і не це. От, наприклад, до Деражні 10 гривень. Ну, чи в тамбурі, чи є місце, кажу, то йдіть сядьте, чи там це воно. Ну, от тако. Обично, як я їхав, я собі знаю, що мені на слідуючий виходити, в тамбурі став, там закритий, все перекурив. І от приїхав додому.
Так мало би бути і того злощасного дня, однак сценарій розгортався по-іншому. Чоловік ще трохи затримався у справах, тож на вокзал потрапив аж пізно вночі. Найближчий потяг, яким би він мав дістатися додому – Івано-Франківськ-Київ. З гучномовця вже оголосили про відправку, тож до кас чоловік не біг. Каже, не встиг би. Одразу пішов на перон і почав говорити з провідниками.
Мені от до Деражні під'їхати візьмете. От. Ні, ми не беремо, ідіть далі. Питайте. Приходжу, один вагон закритий, типу, другий тако, а состав длинний, десь вагонів з 25.
Потяг от-от мав рушити з місця, і в останній момент Віктор побачив відчинений вагон без провідника.
Відкритий тамбур, повністю опущена площадка, все як піднята, все як не може. От. І вже об'являє відправлення. Відправлення це не так, що тільки об'явили, то він тронувся, це ж якесь село, це об'являє тільки відправлення поїзда.
Не думаючи й секунди, чоловік хутчіш заскочив до вагона. Те, що відбувалося потім, згадує, мов страшний сон.
Заходжу я тільки в тамбур, От, поїзд починає помаленьку рухатися. І в цей момент вискакує та ж сама, що була в задніх вагонах. Ну, як слідила за мною, чи спеціально, чи ну, тут ну, необ'ясниме це, понімаєте? Це як все одно як, от, вискакує не з вагона, а з переходящої, ну, з тамбура, ну, з попереднього вагона в цей. Відкриває двері і з криком, ну як з криком, що я ж казала, що я нікого не буду брати, а поїзд вже рухається. Толкає мене в груди. Я ж не ожидав, я ж стою як це. Все, я вилітаю з вагона, падаю. Бо якби я лише площадка закрита чи що, це може, навіть уявіть, даже, то я б вилетів би, да толкнула, там чи голову розбив, чи що, я вилетів би на перон. А це ж сходи, похило, що я сразу, як мене толкнуло, я чіпляюся ж таке, там вже ж, ну, як, інстинкт який, як самосохранення, чи я там за щось чіплявся, чи ні. Ну це що ж, тільки толчок і падаю. І падаю між пероном і рейсами.
Віктор Романов ледь стримує сльози. Каже, в той момент перед очима пронеслося усе життя. Це мала бути смерть, говорить Віктор, але сталося диво. Тоді він народився вдруге. Сам Бог його виштовхнув з рейсів на перон.
Коли вже зірвали стоп-кран, якби його не зірвали, мені б вагон проходив би, подножки кінця вагона зачепили б за мною там все. Це, як говориться, друге народження моє. Чую боль, крик. Це я ще пам'ятаю, що я ногу дьорнув, розумієте? І як я згрупірувався в цьому пространстві. Це тільки уявити собі перон, вагон зверху і рейси. Що як я це, що міг зажатися.
У шоковому стані чоловіка миттю доправили до лікарні, нога була практично розчавлена.
В нього два відкритих переломи було, відкриті переломи п'яткової кістки і п'ятої плюснової кістки, плюс обширні рвані рани з ділянками змертвіння шкіри і м'яких тканин.
На лікування витратили вже понад 7 тисяч гривень. Для Романових це великі гроші. Віктор уже переніс три операції. Чи знадобляться ще, невідомо. Прогнози медиків не надто оптимістичні.
Зможе ходити, але наскільки буде порушена функція ходи, це можна буде сказати чуть далі. Хоча вона буде порушена однозначно. Вже відновлена стопа, відновлена абсолютно як до травми, такого не буде в нього.
Віктор впевнений, горя б не сталося, якби провідниця не діяла так агресивно. Чоловік визнає, правила проїзду дійсно порушив, бо заходив до потягу без квитка. Однак працівниця залізниці, вважає він, мала би покарати його по-іншому, не силою. Службі порятунку вдалося знайти провідницю, щоправда, спілкуватися наживо вона відмовилася.
Я посадку закінчила, закрила площадку. І все. І потім, коли поїзд рушив, і я двері закривати, а він в той час і чіпився за поручні.
За версією залізничниці, до тамбуру Віктор не заходив і вона його не чіпала, а травмувався, коли біг по перону, намагаючись стрибнути до вагону.
Я його навіть не бачила. Звідки, бо він вступив, пішов геть, розумієте, не було його. І от і в той час він чіпився за поручень. Я швиденько зібрала, то зірвала стоп-кран.
То на чиєму боці правда і хто винен у цій історії, відомо стане згодом. Нині у цьому розбирається слідство.
29.12.13 року дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 276 частиною першою. Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Санкція статті передбачає виправні роботи на срок до 2 років або обмеження волі на срок до 3 років.
Та хто саме понесе покарання, провідниця чи нелегальний пасажир, поки невідомо. Про будь-які попередні версії правоохоронці наразі не розголошують, а юристи ж тим часом визнають, якщо Віктор Романов говорить правду, то наймовірніше довести нічого не зможе, адже у чоловіка жодного свідка.
Роман Тищенко, адвокат з 10-річним досвідом, спеціалізується на кримінальних та адміністративних справах, надає юридичну підтримку особам, що потрапили до конфліктних ситуацій на транспорті. Вважає, що у постраждалого мало шансів на компенсацію з боку Укрзалізниці, адже він був без квитка.
Если в этой ситуации у человека не будет свидетелей, не будет каких-то видео, например, записи, которая фиксировала, что действительно кто-то его выталкивает, он падает с высоты, при этом ломает, то есть последствия, травма ноги, там, перелом и так далее, это было бы веским доказательством и стало бы, соответственно, возможно даже до квалификации по каким-то уголовным статьям, там, хулиганство или что-то в этом роде.
Випадок на Хмельницькому вокзалі юристи називають слово зайця проти слова провідниці. Та все ж Віктору радять дочекатися результатів слідства і шукати бодай одного свідка та звертатися до суду. Адже якщо провідниця дійсно виштовхнула безквиткового пасажира з вагону під час руху потягу, вона вчинила грубе порушення. Адже у такій ситуації пасажира безкоштовно мають довести до найближчої станції, а все ж не до абиякої.
Если мы на станции зимой в 20 градусов мороза, там, где нету, условно говоря, где обогреться и так далее, мы тоже не имеем права высаживать. То есть, ну, там, где есть вокзал, где можно, есть комнаты ожидания.
Залізничники не приховують, серед їх працівників трапляються ті, хто порушує правила перевезення пасажирів. Їх одразу виявляють. Минулого року таких було звільнено 192 особи. Куди чисельнішими є огріхи самих пасажирів, особливо якщо йдеться про приміські електрички.
Яке сьогодні число? 28 число. Звичайно, він не буде йти. Звичайно, він не буде працювати.
старий?
Звісно, старий.
У вас старий квиток?
Наверно.
За 28?
Цього пана на столичному приміському вокзалі зустрічаємо 5 лютого. Не потрапивши до потягу з квитком за 28 січня, розчаровується він не надто.
А, доеду как-нибудь.
Аби як не вийде, запевняють на вокзалі. Тут надійна охорона, контролюючі працівники та спеціальне обладнання. Жоден заєць не проскочить.
Турнікети, да, зараз допомагають. Багато квитків зараз беруть у касах, проходять через турнікети.
Однак турнікетами облаштовані далеко не всі українські вокзали. Існування безквиткового проїзду чиновники називають проблемою актуальною. Офіційно відомо про 572 необілечених пасажирів поїздів дальнього сполучення, 113 пасажирів приміських потягів та 39 осіб, що їхали без квитка у регіональних поїздах. Це дані за 2013 рік. Проте справжню кількість транспортних зайців порахувати важко. Когось перевозять недобросовісні провідники, хтось від них просто ховається, хтось їде за чужими чи підробленими документами, що дають право на безкоштовний проїзд, а дехто примудряється, навіть купуючи квиток у касі, економити власні кошти.
Человек, допустим, едет на 5 станций, нужно ему, он берет, естественно, до первой ближайшей станции, где можно взять. Таким образом, он имеет право на посадку, ну а в процессе пути у нас нету способов и людей, и возможностей, чтобы без конца проверять на сегодняшний момент, прошел тебя, вернее, закончилось ли действие этого билета на данном перегоне, или ты еще имеешь право ехать дальше.
Утім, зайці існують не лише у потягах та електричках, а й у метро та міському наземному транспорті.
Часто трапляється, коли молодь намагається перестрибнути через стулки турнікету або скористатися посвідченням, яке не дає право на пільговий проїзд, або недійсне, або взагалі належить іншій особі.
Еще тенденция с тех времен, когда у нас была советская власть, и все привыкли, что вот транспорт дала советская власть, мы за 3 копейки или за 5 копеек сели, а что там 3 копейки, 5 копеек платить, государство заплатит.
При виявленні зайця ще біля транспорту контролюючий працівник має направити потенційного пасажира до каси. Якщо ж порушник уже їде, то може поплатитися штрафом у 10-кратному чи 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Я без документов, у меня ничего нету, зовут меня Петя, ничего не знаю, денег нет. Нужно составить акт, указать фамилию, место жительства и прочее десятое, взять свидетелей. Человек без документа может сказать любую фамилию, любой адрес, и весь этот позов будет, извините меня, никчемным, и мы ничего не докажем.
Слід вдосконалювати закон належним чином, обладнувати залізничні станції і збільшувати кількість контролюючого персоналу транспорту, говорять спеціалісти. Але повністю викорінити зайців, звичайно ж, не вдасться, тому аби справа не доходила до травм і судів, експерти дають прості рекомендації.
До транспорту завжди ідіть через касу. Якщо все ж сіли в потяг чи тролейбус без квитка, шукайте працівника з касовим апаратом. Якщо ж такого немає, у вас цілком правомірно можуть вимагати штраф. Не провокуйте скандал, бо ризикуєте загриміти до відділку міліції за хуліганство. Якщо ж сам транспортник від слів переходить до силових дій, або ж якщо йдеться про залізницю, висаджує вас у необлаштованому місці, знайдіть якомога більше свідків, пишіть на нього скаргу до адміністрації підприємства та звертайтеся до правоохоронців. Коли випишуть з лікарні до Деражні, Віктор Романов знову діставатиметься залізницею. Тепер переконує, уже точно купуватиме в касі квиток, бо зекономлені гривні, каже, не варті ні його здоров'я, ні сліз його дружини.
Хвилина нещастя довша за годину щастя, кажуть в народі. Ми бажаємо вам бути уважними, та нехай на ваш поріг ніколи не приходить горе. Це була служба порятунку. Бережіть себе.